Видно екранчик, діти? Чи не видно?
Да.
Видно.
Видно.
Видно, добре. Так, сьогодні на уроці ми з вами розглянемо нову тему. Це буде тема теоретичного змісту. І тема сьогоднішнього уроку – це ділова графіка. Видно екранчик, да? Так. Поїхали. Так, ділова графіка – це область комп'ютерної графіки, призначена для наочного представлення різних показників роботи установ. Планові показники, звітна документація, статистичні зведення. Для таких об'єктів за допомогою ділового, ділової графіки створюються ілюстративні матеріали. Як ми з'ясували, об'єкти, з яких складаються зображення, можуть перекривати один одного. Об'єкт, створений останнім, розміщується на найвищому рівні, тобто закриває попередній. У складному зображенні не завжди... Так, хтось тут у нас приєднується, Ніка приєдналася. Не завжди, добрий день, не завжди вдається одразу правильно розташувати об'єкт. Іноді частини зображення, що мають бути видними, закриваються іншими елементами. Так, щоб розмістити і розташувати виділення одного об'єкту відносно іншого на панелі параметрів інструмента стрілка слід вибрати певну команду. Так? Опустити на задній. Для чого це потрібно? Так? От в діловій графіці саме. Коли ми з вами будуємо різні графіки, інфографіки і так далі, це, по суті, є векторними об'єктами, правильно? То якщо ми побудували там графік якийсь, або гістограму, або ще щось, от ми можемо виділяти прямо цілий цей об'єкт і редагувати його по принципу з векторною графікою. Так? Так, ну давайте в програмі Inkscape, як це все виглядає. От тому для того, щоб нормально, правильно розміщати оці всі об'єкти ділової графіки, ну і звичайної графіки, да, тому що це буде таке ширше поняття, ми повинні вміти, ну, працювати із шарами, тому що, як ви знаєте, векторна графіка, давайте я запустю програмку Inkscape. От, векторна графіка – це нагромадження різних різних об'єктів. І от те, на, який об'єкт на якому лежить, або під яким лежить, і залежить то, як ми його будемо бачити і в результаті виводити на друк. Так.
Поліграфія, А чотири виберемо, як зазвичай. Да? Так, є в нас таке. Ну, от, коли ми розміщуємо з вами об'єкт, да, у нас є, наприклад, чотирикутник і є еліпс. Да? Давайте ми йому задамо колір, колір, колір. Так. Ну, от, колір штриха, да? Трошечки, якби його зменшити. Ну ладно, хай буде таке велике. От, колір штриха, давайте ми задамо йому просто чорний, і це буде звичайна лінія. Стиль штриха, це буде звичайна лінія. Да? От. І задамо йому заповнення, нехай він буде відрізнятися кольором. Да? Так, хтось іще до нас там хоче приєднуватися. Женя приєдналася, добрий день. Ну і дивіться, тепер е, з приводу розміщення. Да, ось є у нас вкладочка «Вирівняти та розподілити». От, і на цій вкладочці ми з вами можемо упорядковувати наші об'єкти, да, і вирівнювати один відносно одного. Да? Так. <clears throat> Опустити на задній план, да, можна змінити, щоб змінити розташування виділеного об'єкту відносно інших на панелі параметрів інструмента стрілка, слід вибрати е, певну команду. Опустити на задній план, опустити на один рівень, підняти на один рівень, підняти на передній план. Да? І дивіться, це у нас перевпорядкування. Да? От яким чином ось, ось, ось наша е, керування, розташування об'єктів в шарах. О, це підняти в самий верх, да? Це опустити в самий низ. Ну і так, так далі. Можна піднімати на рівень, так як у нас їх всього два об'єкти, да, то це якраз не дуже актуально. От. Те ж саме тут. <clears throat> Підняли на один рівень. Да, ось наші кнопки керування рівнями. <clears throat> Так, як розміщуються об'єкти в різних шарах? Щоб змінити вигляд зображення, треба виділити місяць, там, вибрати команду, опустити на задній план. І тоді, бачите, хмари, місяць же ж далі знаходить, далі знаходиться, чим хмари. І можна отак от красиво працювати з цими об'єктами. Можна зробити його, да, ну ми не з місяцем будемо. Можна зробити його ще й напівпрозорим наш, наш е, об'єкт. Да? Прозорість задати цьому цьому об'єкту. І от бачите, він буде такий пів, напівпрозорий, що одне буде видно під іншим. Да? Так, поїхали далі. Якщо зображення складаються з кількох незалежних об'єктів, їх можна розмістити в різних шарах. Е, да, дивіться, ну знову ж таки, можемо створювати шари. Ось наша вкладочка шари. Да, ось у нас шар перший. Ми можемо створити ще один якийсь тут шар. От, і е, працювати тоді ще з одним шаром. Да? От. Додавання шару. На плюсик нажимаємо, це буде шар два. От, над поточним або під поточним, тут уже як вам хочеться, і кажемо додати. От тепер у нас два шари. Е, хтось до нас іще приєднався. Альона. Добрий день. От, коли ми створили з вами шар, дуже зручно, наприклад, розмістити ці об'єкти от, із одного шару в інший.
Добрий день.
Е, кажемо контрол ікс, обираємо шар два і кажемо контрол ві. Да? І от тепер дивіться, що б ми там не зробили, один між одним шари поміняли, ми замкнули, нам не потрібно, щоб редагувався один шар. Ну і таким чином дуже зручно буде працювати. Да? Або зробили його невидимим, потім видимим. Це коли ми створюємо з вами дуже складні багатошарові зображення. Або нам потрібно бачити одне, от, але його не редагувати. Тоді ми замкнули замочок і все, і цей об'єкт буде не редагований. Ми нічого з ним не зможемо зробити. Да? От дуже зручно якраз використовувати такі пошарові елементи. За замовчуванням зображення містить один шар і всі об'єкти розміщуються в ньому. Так. Для додавання нових шарів зображення, ну вже ми це з вами дослідили, да? Нових шарів зображення та управління об'єктами в них використовують вказівки меню шар, можна просто брати, або область завдань. І в області завдань, нажимаючи на плюсик, як ми вже побачили, да, ми можемо додавати ці об'єкти. Також ми керувати можемо розміщенням, да, от, е, область шари, ну або ось шар, да, те ж саме. І можемо з вами керувати, куди цей шар відправиться, вверх-вниз, посередині, на, на рівень назад, на рівень вниз. Е, знову ж таки, ми можемо виставляти е, прозорість, можемо виставляти розмиття, ну і так далі, цих шарів. Да? Дуже зручно, коли ми не по одному об'єкту розміщаємо, робимо прозорість, да? Наприклад, весь об'єкт. Він нам в результаті повинен бути непрозорий. От, то ми можемо задати прозорість і прибрати його. Да?
Він буде прозорий, той нижній шар. Або зробити його повністю непрозорим. Так. Область завдань. Шари можна викликати за допомогою відповідної вкладки вказівки з меню шар. От. Коли ми обираємо шар, то у нас є шари, і в нас відкривається, ось бачите, саме мигнуло, нам відкрилося шари. От. Або переглянути шари з панелі команд. І в нас на панелі команд, ну ось вона, ця панель команд, і тут те ж саме ми можемо обрати шари. Да? Так, поїхали далі. Інструменти цієї області завдань дублюють деякі вказівки меню шару. За їх допомогою можна прискорити роботу з багатошаровими зображеннями та зробити їх більш наочною. Так, ми можемо виділити необхідний шар, показати чи приховати ці шари, тобто по глазику клікнути, да, додати новий шар або видалити шар. Також ми можемо заблокувати чи розблокувати замочком, як я вам показував, ну і перемістити його між, між шарами, зробити переміщення. Так, наступний слайд. Вибір вказівки шар, додати шар або відповідного інструмента, створити новий шар. Приводить до відображення вікна додавання шару, у якому слід задати ім'я нового шару та спосіб розміщення відносно поточного шару. Так, додавання шару. Ну, я вже показував, да, як нам додати шар. От. Ми можемо розмістити, обрати ім'я, написати, розмістити над під, або як підшар поточного. Да? Тобто ми можемо навіть в існуючому шарі зробити ще один підшар. Да? Так, так зручно теж працювати, коли ми працюємо з дуже такими насиченими величезними зображеннями, в яких дуже багато різних елементів. Да? От. І назвати його, ну, додати. Да? І у нас, дивіться, під нашим шаром один, під, підшар з'явився, да, який йому підпорядковується, шар три. Да? Можемо їх перейменовувати от прямо тут, да, коли зручно ми щось там робимо. Називати об'єкти, щоб ми розбиралися в нашому малюночку, щоб ми могли його правильно робити. Да? У рядку стану розміщено список шарів та кнопки для керування видимістю і блокуванням поточного шару. Зображення, під час побудови яких використано групування та розміщення об'єктів у шарах, називають складеними.
Намалювати багато однакових предметів непроста е- справа, да? Бо досягти високої схожості зазвичай складно. Завдяки можливостям графічного редактора створювати однакові об'єкти дуже легко, да? Їх можна копіювати. Розглянемо рослинний орнамент, який наведено на рисунку. Орнамент складається з повторювальних зображень квітки і листка, тому його зручно створювати шляхом копіювання. Да? Ми виділили квітку і листок, скопіювали і продовжили. І вставили. Да? І таким чином набираємо цей орнамент. Для виконання операцій з копіями об'єкту існують команди меню зміни або група кнопок. Да? От, дублювати або копіювати, вставити. Для отримання копії об'єкта треба виділити об'єкт і клацнути кнопку дублювати. Або команду меню. Давайте сховаємо цю штуку. Зміни, зміни дублювати. Да? Так, ну давайте спробуємо. От ми з вами, ну, всі об'єкти в нас розімкнені. Да? От виділяємо два об'єкти, кажемо зміни, і тут у нас є кнопочка дублювати або контрол D. І от ми дублювали, і вони в нас дублювалися всі в шар три, наші об'єкти. Да? Коли ми їх перенесемо, ні, не в шар три, а в який? А, вони дублювалися і по своїм шарам, показується. Да? От. Ну і таким чином ми дублювали. Або ще можна правою кнопочкою також є у нас тут дублювати. Да? Або швидка комбінація клавіш контрол D. Копія розташовується поверх початкового об'єкту і буде виділена. Після цього її можна перетягнути в інше місце. Для отримання декількох копій потрібно клацнути кнопку «Дублювати» відповідну кількість разів. Кожна створена копія є незалежним об'єктом. Іноді трапляються випадки, коли потрібно швидко змінити властивості низки об'єктів, наприклад, змоделювавши візерунок для вишивання хрестиком червоними, зеленими і жовтими нитками. Ви вирішили замінити зелений колір на синій. У такому випадку доцільно створити по одному зображенню кольорових хрестиків, а далі робити не копії, а клони. Клон – це копія, яка зберігає зв'язок з оригінальним об'єктом. Його колір, розмір, положення, товщина ліній, інші властивості змінюються разом з оригіналом. Дуже зручна, класна властивість, да? І можливість так робити. Для отримання клона об'єкта треба виділити об'єкт і викликати команду меню. Е, створити клон, да? Клонувати у нас є. Зміни, клонувати, створити клон. Або клацнути кнопку «Створити клон» на панелі команд. Да? Ну, от коли ми, наприклад, оберемо об'єкт, Оберемо зміни, і є у нас тут клонувати. Створити клон. Обрали клон. І тепер дивіться, якщо ми змінимо властивості одного об'єкту, от, давайте, давайте, давайте. Так, ні, ось у нас основний об'єкт, да? Ми повинні його змінювати властивості. І бачите, змінюються властивості і нашого клона. Да? Ну, таким чином це працює. Щоб розірвати зв'язок між клоном і оригіналом, клон потрібно виділити і клацнути кнопку «Вирізати вибрані посилання клонів на оригінали з перетворенням їх на окремі об'єкти». Вибираємо клон і обираємо кнопку. Так. Давайте оберемо шар. Ой, шар кажу, зміни. І в клонуванні, да, від'єднати клон. Правильно. Так, вигляд, зміни. Тут у нас є клонувати і тут у нас є від'єднати клон. От, є. Коли ми від'єднаємо клон, то цей об'єкт у нас стане самостійним. Ми будемо змінювати властивості одного, а властивості іншого, бачите, перестануть змінюватися. Ну, така властивість. Да? Так, на панелі, де це на панелі у нас з клоном? Нема цього на панелі. Прибрали його, напевно, да? Клонувати. Ну і кнопочки всі зникли. Да? Так, хорошо, поїхали далі. Об'єкти, які, з яких будується векторне зображення, зазвичай потребують вирівнювання один відносно одного. Створюючи орнамент, скопійовані об'єкти не завжди вдається розмістити рівно. У графічному редакторі Inkscape є можливість їх вирівняти. Ну, в багатьох графічних редакторів є можливість вирівнювати об'єкти один відносно одного. Так? От, наприклад, якщо ми виділимо е, всі чотирикутники і захочемо їх вирівняти один відносно одного, наприклад, по е, вертикалі, да? То в нас є кнопочка «Вирівняти», і тут ми можемо їх вирівнювати. Да? От вони вирівнялись всі по вертикалі.
От, вирівняти та розподілити. Да? От наше меню вирівняти та розподілити. Це те ж саме, що у команді об'єкт вирівняти та розподілити. От є у нас об'єкт. І тут у нас, дивіться, є е, вкладочка вирівняти та розподілити. Да? Де вона тут у нас? От, да, вирівняти та розподілити, і в нас відкривається оце ось віконечко. Да? І тут є команди різні. Да? Вирівнювання відносно одного краю, іншого по вертикалі, і так само відносно одного іншого краю по ширині, по висоті, по центру, відносно горизонталі. Так, дуже зручна властивість. Коли малюємо там сніговиків, наприклад, да, чи ще якісь, чи орнаменти ті ж самі. Так? Далі з'являється вікно виділити та розподілити, і команди ми з вами вже розглянули. У групі вирівнювання у полі відносно потрібно вибрати об'єкт якір. Тут у нас, дивіться, є розставити, да, об'єкт якір, відносно якого ми це все будемо робити. І е, це може бути як сторінка, так і найбільший або найменший із виділених об'єктів. Під час виконання команд вирівнювання об'єкт якір залишається нерухомим, а решта об'єктів е, відповідним чином зміщуються у групі розставити. Містяться команди для розставляння об'єктів у інший спосіб. Так, і як же ж нам цей об'єкт якір вибрати? Об'єкт. Так, ну давайте так попробуємо. Щоб під час перетягування точно розмістити об'єкт один відносно одного, слід увімкнути сітку команд. Е, сітку командою меню перегляд сітка сторінки. Да, от у нас є сітка сторінки.
Так, тепер при клацанні і перетягуванні мишею вказівник прилипатиме до найближчого перетину лінії вузла сітки. Давайте оберемо перегляд. І тут у нас є сітка сторінки. І дивіться, у нас з'явилася сіточка сторінки. Да? Коли ми приєднуємо, то у нас об'єкти будуть прилипати до нашої сітки. Да? От. І таким чином їх можна буде точно розміщати один відносно одного за допомогою цієї сітки. Так, параметри сітки. Відстань між лініями, колір тощо налаштовуються у вікні, що відкривається, командою зміни налаштування на вкладці інтерфейс сітки. Так. Е, тепер дивіться, е, коли ми заходимо в налаштування, да, де у нас тут ось налаштування, у нас з'являється діалогове віконечко, тут є сітки, і ми можемо виставляти точність нашої сітки. Да? В міліметрах, наприклад, у нас зараз п'ять міліметрів, ми можемо виставити по одному міліметру. Коли ми закриємо наші налаштування, то що тут? Наша сітка повинна буде змінитися до одного міліметра. Да? Змінюється чи ні? Так, налаштування, сітка. Основна лінія через кожні один міліметр. Да? Показувати точки замість лінії. Ми можемо прибрати це, да? От. І що? Все одно нічого не змінюється. Так, давайте знову перегляд. Виключимо нашу сітку, а тепер знову включимо. Ні, те ж саме. п'ять міліметрів за замовчуванням як залишається, так і залишалося. Можливо, це треба змінювати параметр. Так, зміни налаштування в вкладці інтерфейс сітки. Да? Ну, от змінили ми. Далі що ми робимо? Для керування прилипанням до інших елементів контурів рамок, об'єктів тощо, зокрема для тимчасового вимкнення цього режиму, треба скористатися кнопками панелі керування. Прилипання, да? Показати, сховати. Ну, знову ж таки, в перегляді. Показати, от, показати, сховати. І дивіться, панель команд, панель керування, прилипання. Да? Де наша панель керування, прилипання? От наша панель керування прилипання з'являється.
Не побачив, де вона з'являється. А, ось наша панель прилипання. Да, дивіться, ось вона. Вимкнути або вимкнення прилипання до вузлів, ну і так далі. Да, бачите, тут до сітки прив'язуватися, можна відключити прив'язання до сітки, увімкнути прилипання до ліній, також можна це ввімкнути, вимкнути. Ну, для зручності налаштовувати собі інтерфейс. Да? От. Увімкнути або вимкнути прилипання до середньої точки об'єктів. Також дуже зручно, коли у нас є центральна кнопочка і ми до неї прилипаємося. Знайшли ми цю панельку керування прилипанням. Так, не зовсім вийшло про ділову графіку, а більше про векторні об'єкти, за допомогою якої можна створювати ці, цю ділову графіку. Да? Так, ну що, з шарами трошечки розібралися, попрацювали. Знову ж таки, на сьогодні теоретичний матеріал, тестів поки що ніяких, ну не бачу я матеріалів для тесту, щоб вам запитувати. Домашнє завдання – опрацювати матеріал уроку і попробувати поклацати з цими всіми об'єктами, з шарами, що ми з вами працювали. Так, питання до мене, діти?
Нема.
Немає. Дякую вам за увагу. Молодці, що приєдналися до уроку. До побачення. До наступного зустрічі.
До побачення.
До побачення.